На Сумщині десь.
Да. Добре.
Так, вроді можна.
Там толком не кажуть. Кажуть, що від серцевого нападу.
Добре.
Кажуть, що десь.
Але привезли.
Що, починаємо нашу?
У нас також
Давай, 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 слухай.
Давайте.
сторінка.
Проводимо порядок денний засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних та громадських об'єднань Дубенської міської ради.
Номер 3 25 угода.
На порядку денному у нас три питання. Давай, за три питання.
За.
Перше питання. Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади 25 рік. Що там?
Так.
Просимо затвердити субвенції сільських бюджетів. Це субвенція за рахунок коштів освітньої субвенції на оплату годин захист України. Загальна сума 87 121 гривня, з них Смига 25 566 гривень, Кремінецька громада 9800, Черська,
Ясно. Бюджетна комісія пройшла.
Все, ну ми зрозуміли.
так, і додатковий лист. Архітектура просить 40 тисяч із комплексної програми забезпечення містобудівної документації всі капітальні видатки перенести до загального фонду на програму утримання та поточного ремонту доріг, поточний ремонт дорожнього покриття вулиця Гостинна.
Ще одне питання. По угоді ви дивилися проект?
Ну, по-перше, в нас, я так поняла, що ви хочете зміни внести, та, назву об'єкту.
Зміни, да, я говорив з Олексієм Михайловичем 250 тисяч.
То його треба озвучити ці зміни.
А, прошу?
Треба озвучити зміни, бо це ж назва об'єкту висвітлюється в рішенні. То ви озвучите ці зміни, а угоди треба там, в нас по двох рішеннях.
Так,
Перше рішення ми надавали 18 мільйонів, чи що, а тоді зменшили.
ми говоримо про залишкові кошти 250 тисяч.
Ну ні, треба дві угоди. Першочергову угоду, а потім додаткову угоду на ті залишкові кошти.
Сьогодні ми зможемо технічно це рішення, тому що угоди підготовлені в проектах. Єдине, що треба було узгодити і раз, і по-друге, по другій угоді, я так розумію, що ми мусимо вказати рішення ради, так? Перше рішення ради є в першій угоді.
Да. Перше рішення і друге рішення там, де ми зменшили, і сьогодні буде третє рішення, але ви озвучте назву, бо я не маю ні листа вашого, нічого немає.
Лист лежить. Зараз я все принесу ситуацію.
Несіть листа, зараз озвучимо.
Угу, хорошо. І
Бо там треба чітко з крапками, з комами, того, що не пройде проплата.
відносно коштів з 2030 пологовий будинок, це з функції 2030 на 2170 спецрахунок, це 650 тисяч, які потрібно заплатити за проект по реконструкції електропостачання пологовий будинок, який був укладений.
Дайте лист, я прочитаю чітко.
Так.
Давай ще ці два питання додамо.
Угу.
Щоб вже не чекати.
Це зараз в бюджетному питанні, так.
Ну, ні, так не можна ось. Ну, в принципі, є.
Можна.
То без системи тоді. Але ж ви не проголосуєте, якщо відстрочуєте.
Ну,
Ні, все рівно просто, що про це. Про передачу дизельних станцій, що там?
Це ми придбали для Конотопської громади на минулій сесії виділені кошти, і Василь Михайлович завтра їде, і терміново
Понятно. Ну, то все. Так? Все. Все.
Ви за, Артур Вікторович?
треба їм передати.
Добре, є.
Так.
Ви за?
Да, то є.
Так, Артур Вікторович, так.
І третє про передачу матеріальних цінностей.
Це для ТЦК. Дизпаливо, конверти і маски. Вони вже мені кожен день видзвонять, але ми вже його купили, все є і будемо передавати. Вони хочуть більше, але те, що виділили кошти, придбано і все. Так.
Так, що ми робимо з бюджетом? Дивіться, з бюджетом у нас треба за основу. Так?
Так.
За основу. Артур Вікторович, за, да?
За основу.
Ну так.
За основу.
За основу.
Тепер пропозиція бюджетної комісії, лист, да? Який там?
На 40 тисяч.
Управління архітектури 40 тисяч прихідка внутрішня.
І ті, із сел, да, ті допомога.
Ну, це є проект рішення по
Управління.
Чи ні?
управлінню архітектури.
Архітектури за.
Да.
І ще додаткова зміна з пологового будинку 2030, капітальні видатки мінус 650 тисяч на
За.
21,70.
2170. Ну тут правильно
Так, розкажи пояснення.
Да.
називається підготовка до реалізації публічних інвестиційних сил, а назва об'єкту.
Так.
Треба назву об'єкту ще пояснити. Ага.
Реконструкція.
Реконструкція системи електропостачання, встановлення джерела резервного живлення корпусу КНП Долгої. А ще там, де ви в тому числі коригування, там треба назву об'єкта змінити. Де той лист?
Коригування щодо.
Ну, дивіться, той об'єкт по приймальному відділенню ви хочете доповнити словами, в тому числі коригування.
Угу. В тому числі коригування. Так, то візьму угоду об'єкта.
То треба чітку назву, нову назву об'єкта, щоб я озвучила зараз і щоб озвучила на сесії.
Я візьму зараз цей документ, угоду. Вона у вас, так?
Добре, да.
Добре, зараз хвилинку.
Зараз ще почекайте хвилинку.
Одну хвилину.
І ще дві пропозиції по відділу охорони здоров'я.
Які?
Ну то, це генератор чи що то не хочете?
Ну, зараз прийде.
А, оце,
Так, так.
Встановлення джерел резервних джерел живлення.
зрозуміло, добре.
Виключ телефона.
Там, де результати голосування, пиши, що дві пропозиції по відділу охорони здоров'я.
Да, дві внутрішні зміни, чи дві пропозиції по відділу охорони здоров'я. В традиційному стані вагони без нічого.
Давайте я вам розклад, що?
Є в нас кошти 250 тисяч по охороні здоров'я під об'єкт реконструкція приймального відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги будівлі головного корпусу КНП Дубенська міська лікарня. І цю назву розпорядник просить доповнити словами, в тому числі коригування проектної документації. Голосуйте зараз цей лист, що вас
Угу.
Дві пропозиції по відділу охорони здоров'я,
давайте.
Ну, да, одна приймальна і одна генератор, типа.
які були озвучені. За. Так, за.
Реконструкція електричних мереж.
Ну, що, да.
Так.
За.
За. І в цілому. За.
Дякую.
Бюджет все.
Да.
Визначайте.
Я підписав що
Роздрукуйте Viber лист і на цю
Зняла, ти все підписав.
Я підписав що?
назву теж лист дайте мені.
Я ж хороша в тебе.
Ну, бач, ну.
Так.
Що ще потрібно?
Є, є реєстратор що ще є?
Під зміну об'єкту стара назва,
Що?
Реєстратор ще є?
мінус сума і
Ні,
Чи це
нова назва.
учні зараз.
вимикай?